Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язку. Робимо огляд DAF. Дуже-дуже-дуже прошу, підписуємося, підписуємося, підписуємося. Дивіться, DAF Євро 6. В дуже-дуже гарному стані. Все в суперському виді. Колеса, диски. Дивіться резину тут. Диск. Дивимося кабіну. Вообще тут все супер люксовське. Машинка в суперському стані. Тобто все в наявності. Може перевозити грузоопасні вещества всякі. Дивіться. Далі. Колеса. Диски, рама. Все в суперському стані. Ще з цієї сторони. Гляньте. Все, все, все. В дуже-дуже гарному стані. Бачите, який красавець. Друзі, дуже-дуже прошу, підписуємось, підписуємось, підписуємось.